Друзі, приїхали на мойку. Едік всадив сорок гривень. І буде мити. Нажимає. Що він нажимає? Віск, піна. Піну. Нажав піну. Все, пінить. А я собі сиджу в машині. Захотілося йому помити машину. Заїхали в центр магазин. О, як файно. Собі. Саменька тако спускається. Так, тепер якось там шваброю мий. Другий етап змивання. Едік сорок гривень туди струмив. Залишилося дванадцять гривень і п'ятдесят дев'ять минут. п'ятдесят шість. Гроші топляться, тають на очах. десять гривень, п'ятдесят секунд. Тепер осмосом. Залишилось шість гривень і тридцять секунд. І він на останні, на шість рублів бере осмос. А осмос то що, така чиста вода? Чистенька? Дистильована чи що? Що воно таке осмос? три гривні. Бігом, давай, Едік, давай, рехом, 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 бігом, швидко, давай, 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 давай. сім гривень ще залишилось. Ой, один гривень. чотири хвилини, три хвилини, секунди. Бігом, що там, що там? А, все. Треба було ще один ривок. Піна там залишилась збоку. Біля дворників. Ай, жаль.
Мені подобається.
Що ти кажеш? Що ти така рада, як будто ми машину купили?
Ти мене не знімай.
Така рада, от непідробні емоції, як виходить за секонд-хенду.
Не знімай. Не знімай.
Так, глядачі, підписники. Так, що ти, Іваночка? Такі непідробні емоції має. Дивлюся на касі, все так пхає, така рада.
<laughs> Я нічого не міряю.
У-у-у. Я думаю, що ж то сталося таке? А то просто сьогодні по сорок три гривні за кілограм.
Я нагребла, мене аж ліва рука болить. <laughs> Я не міряю. Думаю, ладно, що там за сорок три гривні за кілограм міряти? Навіть як воно не підійде, то не підійде.
Та як не підійде, то не підійде.
Але все таке, все таке гарне, я в шоці.
Лишнє треба відкидати. Я думаю так. Лучше ходити в дорогий день, тоді лишнього не будеш брати.
Ні, я думаю, лучше в дешевий день і набрати, і навіть не міряти всього.
Ні?
Так, знаєш, то так мені цікаво, потім вдома міряєш, <laughs> щось відкидаєш.
Ще нам треба... Ну так. А потім от ті сведри там розму... розплутуєш, в'яжеш шкарпетки якісь з них. У-у-у, протиснулися.
От. О, да. А ти ще ж туалетної бумаги по акції <laughs> накупляв, розкажи.
Да, сьогодні такий акційний день у нас. Коротше, акція така в Єві. Купляєш туалетну бумагу, вісімдесят відсотків вартості вертається тобі кешбеком. І ми накупляли тої туалетної бумаги, а потім підемо ще візьмемо за той кешбек зубну пасту чи щось таке, що завжди потрібно. Плюс ще нам треба купити яйця. А яйця це взагалі окрема тема. Помниш, як ти мені казала, йди там яйця в тому дешевому, в тому магазині дешеві.
Ну, ну, ну.
Заходжу я туди. Добрий день, добрий день. Там ціна була написана дійсно, саме дешевше в городі була ціна. Кажу, яка у вас категорія яєць? Каже, друга. Понятно. Яйця поділяються, Іванка, на нульову, першу, другу.
Ой, ніби я не знала.
Друга це сама найнеякісніша.
А ще даже ще кури бувають на вільному вигулі, а бувають закриті, не, не вільні. Тобто, що не скубають травичку, там нічого такого.
Так, так. І плюс, плюс, що вони якими кормами кормлені там, ну, то ж все грає роль. Не просто, що там яйця найдешевші. Ми, може, не хочемо тих найдешевших яєць. Потім складається враження, що всі, всі куплені в магазинах яйця недобрі.
Ні, ми точно не хочемо їх, бо це.
Якісь є недобрі, якісь є добрі.
Але навіть ті добрі, ті найкращі не зрівняються з звичайним домашнім яйцем, от, яке вигодоване на домашніх харчах в селі. То не зрівняється ніяка дорога категорія.
Я... Іванка наштовхнула, ну, сказала таку думку, що чого люди просто не розбираються, а кажуть, там дешеві яйця, там дорогі, а категорії не беруть до уваги, тому що довго їли всі яйця, ну, спокон віків, же ж домашні, а люди їх на категорії не ділять, на базарі яйця на категорії не ділять, просто домашні і всі по одній ціні.
Може, і не знаю так.
Тому і так воно й ще якось не прижилася така культура повністю в сто відсотків населення казати, там яйця другої категорії дешеві. Або може не дешеві. Ну, зважати на якість. Не прижила, не прижилося ще до кінця.
Так, нам треба до... М, Куди нам треба?
А чого ж ми не заїхали яйця купити?
Туди, туди, Едік. Яйця то таке.
Їдемо по каву зараз.
Ні, спочатку їдемо забрати поштомат.
А, в поштомат.
А, до поштомату їдемо.
До речі, сьогодні нашу машину дивилися. Машина продається. Подивилися, все, чик-чик, прикинули.
Сподобалося.
От. Ще маю деяку інформацію надати.
Можливо, буде діло.
Чоловік дивився кілька машин і собі буде розмірковувати, аналізувати інформацію вдома.
Так, їдемо прямо до поштомату.
Тож прямо, прямо. Люди йдуть.
Мої посилки.
Іванка має забрати посилку в поштоматі, але поки що,
Шафа. Сплатити посилку.
поки що точно не знаю, як це зробити.
Послуги з доставки сімдесят.
<laughs> Знаєш, да?
Мгм. Сплатити сімдесят.
Ай.
Звісно, що знаю.
Зараз підемо в Аврорі, купимо ломіка і будемо виколупувати.
Другий раз в житті. <laughs>
Не знаю, вдасться тобі відкрити. Сплачуй.
Чекай, тихо, тихо. Ти мене не, не цей от. Що робити далі?
А хто зна? <laughs> Я не знаю.
<laughs> До сплати сімдесят.
Кажу, в Аврору треба, щоб щось, щоб підважити трошки.
То понятно, що до сплати сімдесят. Номер замовлення. Ну, Едік, допоможи мені, будь ласка. Дякую. Зараз відкриється тільки чік, так? А якщо ні, то підемо по ломік.
Я не знаю. Ну.
<laughs> Ей, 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 що там? Завершити покупку, продовжити.
Продовжити.
Ой.
Все, оплатило нарешті, бо тут ще інтернет слабенький. Тепер додаток Нова пошта. Заходь і...
Так, зайшла.
І що?
Що делать?
Вибирай накладну, натискай.
Вот.
Не копіювати, просто натискай.
Натиснула. Оплата пройшла успішно. То понятно, давайте мені посилку.
Ну.
<laughs> Оплата то пройшла. Прибуду.
Прибув до поштомату, та ясно.
Та
О. Чік. Зараз заберем, не бійся.
вообще.
Дозволити.
Дозволяй, звичайно, дозволяй. Відкрити комірку. Опа, довгоочікуваний момент.
А ну яка?
<laughs>
Давай, відкривайся.
Комірчина. Ми тут півгодини простояли, поки воно відкрилось.
Опа. <laughs> Відкрилось.
Вже думали, ломіка будемо брати.
Да.
<laughs>
Добре, що біля Аврори, тут можна щось купити. Все, рада?
Правда?
Все, каву забрали, тепер будемо заряджені бадьорістю.
Забрала. Да. Любим каву, таку доп'ю.
Всяку любимо, але найчастіше п'ємо.
Ну, любим всяку гарну, да. Папуа Нова Гвінея пише, а тут пише Танзанія. Кава з Танзанії.
До речі, оця двадцять п'ять Coffee Roasters теж класна кава.
Арабіка. Ах, класно. Ну, тільки вона дорожча.
Да. Ну, взагалі шикарно.
На...
Все, що то там пише, то воно відчувається.
Бо я думаю, що штучно, хіміч... ну, знаєш, хімічним способом оброблено, і маєш тобі запах черешні.
Ні, то ж, ні. Є, є ароматизовані кави, а є, ну, дійсно, що дорога класна кава. Є просто.
Ну, оце допіо ми постійно беремо, і це дорога класна кава.
Це не просто кофеїн в зернах, а відчувається аромат, смак такий.
Там такі зерна відбір. Ух. Відбірні. Цитрус, слива, узвар, курага.
Це нові, ми ще таких не брали.
Оця. Мита обробка, середнє обсмаження, кислинка два, чотири, п'ять.
Там. Ой, чуєш, ти вже натиснула, вже <laughs> такий пішов аромоксамит.
А це я натиснула ту іншу.
То не натискай.
А то Папуа Нова Гвінея, сто відсотків арабика.
А то вже
Профіль смаку: шоколад, ягоди,
вчора ввечері цикорій і сьогодні зранку.
яблуко, карамель. Обсмаження середнє.
Тепер,
Кислинка, гірчинка, міцність. Міцність три, гірчинка чотири, кислинка теж чотири.
Іваночка, як тепер нам ще поїхати яйця купити?
А й давай сьогодні не їдемо. Та давай завтра.
Та вже намірилися. Ще завтра заїжджати.
Так завтра ж мене повезеш до стоматолога.
Нічого не знаю, треба сьогодні.
Не хочеш? Як будто ми б до завтра без тих яєць не прожили.
Треба вирішити всі задумані справи, відмітити, галочку поставити, все.
<laughs> Ой.
І все, і поїхав додому.
Від пів першої ото їздимо по Гребінці.
То машину продаємо, то яйця купуємо. Такі, то пап...
То папір по акції в Єві беремо, то на секонд-хенд.
дуже контрастні в нас різні ті справи сьогодні.
То секонд-хенд відвідаємо.
Від туалетного паперу до,
До кави.
до, до машини, до Сеата.
Так, а де нам припаркуватися?
Як де? Заїжджаємо на стоянку.
Ну, трошки проїхали стоянку.
Ні, я ж тут, да.
Ні? А ти по кругу туди їдеш, так? А, ще ж машину мили. Думаю, щось ми дуже довго в дорозі.
Машину мили.
І вона, поки доїдемо додому, вже буде така сама, так?
Хто?
Машина.
Та де? Тут якийсь люк відкритий чи що?
Ти що в яму якусь заїхав?
А хто ж там з нас там ями?
<laughs> Якась грязновата буде.
Купив яйця в форі. Тільки що. Взяв самі найдорожчі, а там акція мінус двадцять п'ять відсотків. Ну я бачив, тому їх взяв. Получається, вийшло мені, вони не шістдесят вісім там чи шістдесят дев'ять, а п'ятдесят один.
Чи ще пише злата кладка? Це що, польські? Польські все пише.
А, я там знаю, ні, якісь експортні чи імпортні, ну прочитай там, експортові.
Яйця курячі, харчові, столові, вищої категорії.
Угу.
І на них двадцять п'ять відсотків сьогодні і завтра у форі, так що якщо п'ятдесят один з копійками.
То скільки вони коштують? Так треба було, значить, взяти ще десять штук.
О.
Завтра ще купиш, чи що, чи підеш? Так вони дешеві.
Там пише акція тільки за наявності в магазині. Ну, а то я вроді би останню заб... Ні. Самі най... ну, самі найдорожчі.
А вони маленькі.
А вони самі найдорожчі, які там були. А ну покажи.
Чого вони такі маленькі?
Який розмір?
<laughs> Розмір?
Має писати L, там S. Нема?
Не знаю, це нульова, десять штук. Розміра немає.
Ай ладно.
Коротше, ой, то все таке відносне.
Вистачить.
Думала, дешеві, дешеві візьми десять штук. А вони якісь невеличкі, маленькі.
То завтра візьмеш, якщо захочеш. Ну так зато вони на черв'яках, на хробаках, може.
Та ти що, навіть замурані.
<laughs> Та...
Брудні. Але маленькі. Так, треба руки помити. Сальмонела, да?
Мгм.
Ой, все на раз. Я вже хочу додому, я вже навіть змучилася просто десь от їхати. Мені хочеться додому. Як без привички. Хочу додому.
Ну. Так що такий сьогодні день. Машину не продали, бумагу купили, яйця купили. Що ще? Помили.
Замурали.
Замурили. Завтра веземо Іванку на, на зуби.
Точити зуби будуть. Будуть точити. Так, там справа автобус.
Я бачу.
І ти опять в ту яму в'їхав?
Ні.